Та ФК Лонтано. Ознайомимося із заявками команд IrisHotels&Vins Show. Голкіпер Михайло Головатюк під першим номером. Зараз рефи тут зафіксували небезпечну гру і з боку лонтанівця. Директоренко відвантажує вперед. Толстенко чіпляється. Андрій Толстенко вражає. Вражає зараз він, ну мені не здалося, він вражає дальній нижній кут. 1-0. Іріс Вінс повів. Андрій Толстенко забиває. Лонтано. Гончарук знову. Грачов. Максим. Максим Грачов, його удар! Прекрасний гол забиває Максим Грачов у ближній верхній кут. 1-1, четверта хвилина. Ось вона відповідь від ФК Лонтано. І дуже швидка відповідь на гол Андрія Толстенка. Цей забитий м'яч Максима Грачова. Момент може бути. Пащенко не переграє. Ще удар. Вже тут в адресата Директоренка суперник. Лонтано вибігає в атаку. Овчинніков, Тимофій Пащенко. Тимофій, простріл! Гончарук залиша. Чіпляється. Пробиває. Грачов. Роска. Петренко. Петренко. Грає Притика. Підхоплює Грачов. Грачов і видивився. Тут не міг він не видивитися. Гончарук Роска зустрічає. Десятка Лонтано пригальмовує, віддає. Повернув. Момент. І рахунок стає 2-1 на користь ФК Лонтано. 13-та хвилина, 2-1. Вигадують на двох. Це взяття воріт. Роска. Довгий пас. Толстенко. Толстенко знову зачепився. Буде відкладений фол для Лонтано. Тут блок. Притика сейві. Вибиває Андрій Нестеренко. Роска. Роска. Нестеренко. Пройшла передача.
Пащенко. Пащенко б'є Головатюк. Грачова, 13-го номера Лонтано. Аут для Іріс Вінс. Валерій Директоренко розіграє через Євгенія Роску. Лана показує арбітр. Росці необхідно підводитись. Директоренко і притика. І притика на кутовий.
Асисти.
У складі Іріс Вінс єдиним голом відзначився Андрій Толстенко. І гол Андрія Толстенка став.
Фланг, Роска, діагональ.
Вистрибнув Овчинніков, але підбирання за Толстенком. Не дає тому. Але від воріт для Лонтано. І тут відклеївся, і тут момент може бути. Головатюк. Головатюк, голкіпер Іріс Вінс. Нестеренко Павло. Андрій Нестеренко. Андрій Нестеренко міг покраще, напевно, виконувати. Тут момент у Лонтано в ході контрвипаду. А ворота порожніми залишив. Удар низом. І там уже польовий на заваді. Ще момент одного із тих ударів.
Після одного із
Напевно, і мав все-таки опинятися м'яч у сітці, бо два із кількох із трьох ударів були вкрай небезпечними.
Ну, от Роска обіграв
Тим часом опонента віддав на Андрія Толстенка. Андрій Толстенко прийом і потім уже удар. Це все займає час. Ось зараз дійшов м'яч. Гончарук. Гончарук б'є вище. Грачов через ближнього грає. Гончарук продовжує. Овчинніков до володінь. Було не було проти Грачова. Підводитись, підводитись, показує рефері на ближній бровці. 3 в 2. Віріс він на третього. Стенко далі перший головою на м'ячі. Скидка. Лонтано перехоплює. Овчинніков. Пащенко вийшов голкіпер, простріл, Роска там перериває, але фактично це гольовий пас на Овчиннікова. Сергій Овчинніков робить рахунок 3-1 на 14-й хвилині другого тайму. 3-1 на користь ФК Лонтано. І мовчазні зелено-чорні розіграли з центрального кола. Роска. Закидання. Петренко скидає. Гол! Хороша комбінація від Іріс Вінс. Один гол відіграє команда Андрія Толстенка. Сам же Кеп. Зараз він забиває. Дубль, дубль, до речі, оформив Андрій Толстенко щойно. Дійсно здорово розіграв Іріс Вінс. Петренко хорошу скидку виконав. Дуже зручну. Дуже зручну для Андрія Толстенка. Далеко вперед. Кинув голкіпер Лонтано, Головатюк на виході. Голкіпер. Директоренко. Директоренко. Обскочив, прострілив. Притика. Грачов обіграє Петренка, Грачов. І долучає Кисіля. Кисіль, Кисіль удар, рикошет від Роски. Між Іріс Вінс та Лонтано.
Головою. Кисіль. Непогано. Головатюк. Головатюк на виході. Не грає. Не грає Головатюк, забиває Лонтано. Забиває Лонтано. Четвертий м'яч. Роска. Знову Євгеній. Ну, Євгеній, як і всі виконавці, будь-який дивізіон, будь-яка команда. Іноді десь емоції і хтось на горіхи партнерам видає, але сьогодні якось Євгеній Роска дуже примітно це робить, кидається у вічі. 2-4 поступається.